Усім привіт! Знайшов старі матеріали для відео і вирішив все-таки їх трошки доробити, докрутити і виложити в YouTube. І це ідея з книжки «Дисципліна – це свобода», а саме звідки береться дисципліна, і про це буде розказано далі. Уривок з книжки Джоко Віллінка «Дисципліна – це свобода». Звідки береться дисципліна? Ось проста відповідь. Дисципліна береться зсередини. Дисципліна – це внутрішня сила. Хтось інший, безумовно, може нав'язати вам дисципліну. Наприклад, інструктор у війську або якийсь просвітлений гуру з телевізора. Але в дійсності він не дасть вам справжньої дисципліни. Тому що зовнішня дисципліна не міцна. Вона не виживе, не вистоїть сама собою. Те, чого ви насправді маєте прагнути, те, що вам по-справжньому потрібно, це самодисципліна. Самодисципліна, як це зрозуміло з самого слова, походить із вас самих. Вона з'являється тоді, коли ви вирішуєте бути дисциплінованими. Коли ви вирішуєте стати кращими, коли ви вирішуєте робити більше, бути чимось більшим. Самодисципліна з'являється тоді, коли ви вирішуєте залишити на землі власний слід. Якщо вам здається, що ви не дисципліновані, то це тому, що ви досі не вирішили стати дисциплінованими. Тому що ви досі не створили в собі дисципліни. Тому що ви досі не стали дисципліною. Тож звідки вона береться? Із вас самих. Тому ухваліть це рішення. Візьміть на себе це зобов'язання. Станьте дисципліною, беріть у себе її холод і нестримну силу. Вона зробить вас кращими, сильнішими, розумнішими, швидшими, здоровішими, ніж будь-хто інший. Та найважливіше, вона зробить вас вільними. І дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Це було таке коротеньке відео. І я в подальшому планую робити інші відео про книжки, про саморозвиток. І якщо вас цікавить якась тема, що стосується книжок або якась конкретна книжка, то пишіть в коментарях, буду дуже радий бачити ці повідомлення. І також нажимайте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!